Доброго ранку, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією». Разом з вами я дякую Богові, адже Він подарував нам цей день життя, залишив для нас обітниці в своєму слові, через які навчає нас, як ми маємо жити в цьому світі, де шукати вихід. Пам'ятайте, що єдиний шлях, щоб можна було повернутися на небо, це є Ісус Христос. І ось в якому символі був показаний цей шлях колись патріарху Якова. У книзі «Буття» у 28 розділі із 12 вірша ми читаємо. Він мав сон. Ось драбина, що стояла на землі, а верх її сягав аж до неба. А Господь став на неї і промовив: «Землю, на якій ти спиш, дам її тобі та твоїм нащадкам». Драбина – це засіб спілкування між Богом і людьми. Через ці таємничі сходи Якову було проголошено Євангеліє. Як сходи простягалися від землі до небесних висот, і над ними виднілася Божа слава, так і Христос у своїй божественній природі досягав безмежності і був одне з Отцем. Проте, хоч вершина драбини сягала небес, її основа стояла на землі. Так і Христос, хоч і був Богом, одягнув свою божественну природу в людське єство, жив у нашому світі і у всьому був як людина. Драбина не принесла б жодної користі, якби не стояла на землі або не досягала небес. Отож, Бог з'явився в славі на вершині сходів. Він зі співчуттям споглядав на заблудлого грішного Якова і звертався до нього зі словами підбадьорення. Саме через Христа, як крізь призму, Отець дивиться на грішних людей. Службові ангели спілкуються із жителями землі за допомогою сходів. Люди можуть спастися лише в тому разі, якщо горнутимуться до Христа. Ми піднімаємося на небо крок за кроком, рухаючись драбиною до повної висоти служіння Христа. Ми повинні міцно триматися за Ісуса, рухаючись угору завдяки Його заслугам. Відпустити руку Христа – це означає зупинитися, упасти і загинути. У людей, які пильно вдивляються в небо, виникає питання, як мені досягнути осель, приготованих для благословенних?
Є лише один спосіб – стати учасниками божественної природи, уникнувши морального розтління, яке є у світі. Увійти у святе святих кров'ю Ісуса, ухопившись за надію, що перед нами є в Євангелії, постійно перебувати у Христі, віддавшись Його керівництву. Ми маємо вірити і діяти, покладаючись на Ісуса і утілюючи в життя Його план зростання. Нам треба міцно триматися за Христа, постійно підніматися вгору до Бога. Господь указує нам на оселі, які Христос готує для тих, хто любить Його. Господь показує нам місто з особливими підвалинами, творцем і будівничим якого є сам Господь. Отож підіймаймося, долаючи сходинку за сходинкою, і ми зможемо дійти до Бога, котрий стоїть на горі, а також до святого Божого міста. Жоден з тих, хто рішуче рухається цією драбиною вгору, не буде позбавлений вічного життя. Адже таким чином щедро забезпечиться нам ухід до вічного царства нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Господь через Святе Письмо дає нам досить цінні уроки. Сьогодні ми дивимося на урок Якова. І ось у 32 розділі книги Буття, 27 вірші ми читаємо. І сказав йому: «Відпусти мене, бо настав світанок». Той же сказав: «Не відпущу тебе, якщо не поблагословиш мене». Пройшло багато часу після того, коли Яків бачив драбину і до цього моменту. Якщо говорити спокушуваним лише про їхню провину, то це аж ніяк не надихатиме їх ставати кращими. Нам необхідно бачити доступні для нас можливості на висоти, які можуть бути нами здобуті. Той, хто посів на висоті, допоможе нам ухопитися за милість Господа і покладатися на силу Його прощення. Ісус чекає, коли Він зможе взяти нас за руку і дати нам силу жити благородним, доброчинним життям. Бог часто дозволяє людям дійти до кризи, щоб у такий спосіб указати їм на їхню слабкість і запропонувати джерело сили. Якщо вони молитимуться і пильнуватимуть, мужньо борючись із гріхом, то якраз духовні слабкості стануть їхніми сильними сторонами. Життя Якова містить чимало цінних уроків для всіх людей. Бог показав йому, що самотужки він у жодному разі не зможе здобути перемоги. Кожен повинен боротися з Господом і лише тоді отримає силу згори. Усю ніч Яків боровся з ангелом. Нарешті сильний борець був ослаблений одним лише дотиком до його стегна. Яків виявився покаліченим і дуже страждав від гострого болю, але не здавався. У повному розкаянні і душевній скруті він і далі тримався за ангела, благаючи про отримання благословення. Яків бажав мати впевненість у тому, що його гріх прощений. До останньої миті боротьби його рішучість лише посилювалася, а віра ставала щирішою і невідступною. Ангел намагався звільнитися і нарешті звернувся до Якова. «Відпусти мене, бо настав світанок». Проте Яків відповів: «Не відпущу тебе, якщо не поблагословиш мене». Якби це була якась хвалькувата, зухвала самовпевненість, Яків був би миттєво знищений. Але він у боротьбі з Богом продемонстрував упевненість людини, яка визнає свою негідність і разом з тим покладається на Господа, котрий вірний завіту. Завдяки покорі, покаянню і самовіддачі грішний, збудливий, смертний переміг велич неба. Своєю тремтливою рукою Яків міцно вхопився за Божі обітниці, і серце, сповнене безмежної любові, не змогло відмовити грішнику в його благанні. Господь змінив ім'я Якова на знак того, що йому дароване прощення. Замість імені, котре постійно нагадувало про гріх, йому було дане ім'я, яке увіковічувало його перемогу. Ангел сказав: «Не буде більше ім'я твоє Яків, а Ізраїль буде твоє ім'я, бо ти витримав змагання з Богом і сильний є між людьми». Чи відчуваємо ми поміч від Бога, щоби здобувати одну перемогу за іншою? А може, і далі покладатимемося на власні сили, щоб урешті-решт зазнати нищівної поразки, виснаживши себе марними зусиллями? Підкорімо ж беззастережно себе Богові, щоб отримати силу.
Таку необхідну кожному, хто хоче перемогти в цій битві зі злом. Пам'ятайте, немає перемоги без сили згори, без сили від Ісуса Христа. І я хочу молитися, щоб Бог дав нам сьогодні цю силу, щоб ми вийшли переможцями у битві з гріхом. Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми і щиру подяку складаємо за Твою безмежну любов, за Твою охорону життя і здоров'я. Ми щиро дякуємо Тобі, що сьогодні Ти дав нам можливість чути Твої обітниці, читати про тих героїв, які перемагали. Перемагали, тому що впокоряли свої серця Тобі. Тож, Господи, сьогодні дай нам мудрості, читаючи такі приклади, унаслідувати Тебе, Бога живого, своєю покорою, своєю віддачею Тобі. Господи Боже святий, ми дуже просимо Тебе, навчай нас так лічити наші дні, щоб ми набули мудре серце і те, що тільки збудовує, те, що пов'язано з Твоїм царством, щоб ми шукали в першу чергу і вірили, що Ти не залишиш нас. Господи, сьогодні просимо, щоб Ти благословив наші сім'ї, наші родини, щоб Ти і надалі благословляв наш край миром, і щоб у милості своїй Ти благословив нашу країну, Господи. Ми дуже хочемо миру, ми дуже хочемо, щоб припинилися війни, щоб припинилося все, і щоб кожна людина, зрозумівши Твою волю, прийшла до Тебе. Це наша молитва і прохання. Почуй нас, Господи, на висоті і славу прийми за все, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Я знаю, дорогі мої, що кожен із нас має у своєму житті якісь плани, ставить перед собою певні цілі. Кожен спортсмен на протязі декількох років готовиться, щоб одного разу вийти на Олімп, тоді, коли відбуваються такі великі всесвітні змагання. Я знаю, що кожен із нас розуміє, що наше життя дочасне, що воно скоро припиниться, його не буде. Але це не все, що може мати людина. Господь бажає дати людині вічне життя. Він сьогодні представлений нам як та драбина, яку побачив у вісні Яків. Друзі дорогі, давайте сходинка за сходинкою підемо по цій драбині, не дивлячись ні на що, піднімаючись все вище. І пам'ятайте, що коли ви будете підніматися вище, коли ви будете бачити Перед собою Господа ви будете бачити свою нікчемність. Нехай не приходить в ваше серце розчарування, а навпаки, міцна віра. І що би не трапилося, так як і з Яковом, коли ангел торкнувся його стегна, пронизливий біль пройшовся по ньому, але він не відпустив і сказав: «Не відпущу тебе, поки не благословиш мене». Давайте сьогодні попросимо, нехай Господь благословить усіх нас. Нехай Його всемогутня рука проведе нас по життєвій дорозі. Віддайте своє серце Ісусу і проживіть цей день разом із Ним. До побачення.